Слава Ісусу Христу! Дорогі друзі, я дякую вам за ваші коментарі, за ваші запитання, за ваші добрі слова, які ви залишаєте під відео. Сьогодні в моєму серці є бажання говорити про радість, про щастя, про справжнє задоволення. Я ось читаючи одну книжку, я прочитав дуже гарну фразу, і вона мене спонукала для того, щоб трошки замислитися. Людина ніколи не буде щасливою за межами волі Божої. Ви знаєте, дійсно, дивлячись на свій невеличкий досвід у Христі Ісусі, у служінні, в церкві, дійсно так воно і є, що людина не може бути щасливою по-справжньому, якщо вона за межами волі Господньої. В цьому короткому післанні я хотів би дати 5 визначень, що є межами волі Божої. Можливо, їх більше. Можливо, ви можете в коментарях написати свої 5, а може і більше меж волі Божої, але я побачив в своєму житті, в своєму служінні, в своїй родині всі 5 меж волі Божої. Вони зіждяться, основуються на Святій Біблії. Перше – це постійне особисте спілкування з Богом. Давид каже в Псалмі 61-му: «Тільки в Богі заспокоїться душа моя». В іншому псалмі Давид каже: «А я піду до Бога моєї радості, до Бога мого весілля, Він потішить серце моє». Я вірю, що ми справді щасливі тоді, коли ми спілкуємося з Богом. Я вірю, що радість приходить, мир, задоволення тоді, коли ми маємо спілкування з Богом. Номер два, що я бачу, коли ми виконуємо Божі заповіді. Божі заповіді, які є в Старому заповіті, 10 заповідей. Або взяти новий заповіт, дві заповіді: люби Бога всім серцем, всім розумом, всім своїм єством. І друга заповідь – люби ближнього свого, як самого себе. Я помітив, друзі, коли ми виконуємо Божі заповіді, в наше серце приходить радість, в наше серце приходить задоволення. Ми розуміємо, що ми в межах волі Господньої. Тому що Виконуючи заповіді Божі, це і є знаходитися у волі Господній. Третє, що я побачив, це особисте покликання, до якого Бог тебе і мене кличе. Це служіння. Людина по-справжньому щаслива, коли вона знає своє покликання, знає своє служіння, коли вона виконує ту функцію, яку від неї очікує Господь. Ми знаємо, що якщо око, то в нього є функція бачити, якщо це вухо, його функція чути, а не бачити. І знаєте, ми бачимо, коли ми робимо не те, що від нас очікує Господь, в нас немає ні миру, ні спокою, ні задоволення. Четверте, що я бачу на своєму досвіді, і воно основується на Біблії, це коли ми з вами виконуємо добрі діла. Добрі діла, до яких Бог кличе нас. Єфесянам написано, що ми Його творіння. Ми покликані на добрі діла, ми створені, написано, на добрі діла, які Бог покликав нас робити. І я не раз бачив в своєму житті, коли ти робиш добре діло без користі, не для показу, не для інстаграму, не для соцмереж, а робиш добре діло тихо, робиш той час і той людині, якій воно все потрібно, друзі, ти переживаєш таку радість і задоволення, бо до цього доброго діла тебе покликав Господь. І п'яте, що я бачу, що робить нас щасливими, це особисте виконання волі Божої для мене. Я хочу закінчити післання історії про молодого юношу, який підійшов до Христа, і в нього було питання до Ісуса, що треба мати, щоб увійти в Царство Небесне. Христос йому каже: виконуй заповіді. І ця молода людина, він каже: я з самого дитинства зберіг і виконую всі заповіді. І в Марка, Євангелії від Марка написано, що Христос сильно полюбив його. Полюбив його, він розумів, що дійсно це ця молода багата людина дійсно виконує заповіді. Він полюбив його, написано.
Марка 10 розділі це написано. Але в Євангелії від Луки, в 18 розділі, ми бачимо, що цей хлопець після того, як Христос йому казав, виконуй заповіді, він каже, чого мені ще не вистачає. І тут, друзі, дуже цікава річ. Цей юнак, молода людина, він був дуже чесним з собою. Він розумів, що щось йому не вистачає. Він не просто хотів, знаєте, щоб Христос його похвалив за виконання 10 заповідей. Він задає питання, чому мені ще не вистачає? І Христос каже, тобі не вистачає одного. Не просто виконати заповіді Божі. Тобі треба виконати волю мою. А моя воля, Христос каже, саме для тебе – це продати своє імення і роздати нужденним, взяти хрест свій і йти за мною. Ми знаємо кінець цієї історії, що він зажурився, що він відійшов, що Христос сказав, що багатим дуже важко війти в Царство Небесне. Але, друзі, цікаво, що оцей п'ятий момент, коли ми становимося щасливими, задоволеними, коли ми виконуємо те, що від нас хоче Господь. Саме особисто, можливо, тобі Бог не скаже, продавай своє імення і роздавай його нужденним. Тому що ти, можливо, небагата людина, в тебе інше якесь очікування Господня від тебе. Але, друзі, це дуже цікаво, що коли ми виконуємо волю Божу, не тільки Бог щасливий, ми становимося по-справжньому щасливими. І я хочу подитожити, повторити ці 5 меж волі Божої. Номер 1 – це спілкування з Ним. Номер 2 – це виконання Його заповідей Господніх. Номер 3 – це виконання свого покликання, свого служіння, до якого тебе покликав Господь. Номер 4 – це добрі діла, які приносять не тільки радість тим, які ми робимо, а і нам, які роблять ці добрі діла. І п'яте – це виконання особистої волі Божої для кожного із нас. Знаєте, що я зрозумів, друзі? Що наша душа, вічна душа, вона ніколи не може знайти радості в тимчасових речах на цій землі.
Не їжа, не телефони, не машини, не будівля, не щось матеріальне, воно не може вічну душу зробити щасливою. Тільки вічний Бог, який створив тебе і мене, створив вічну душу, може зробити тебе і мене щасливими. Нехай вас Бог, друзі, благословить. Якщо у вас є ваші думки, або ви щось хочете додати до цього післання, будь ласка, залишайте коменти. Скажу чесно, я завжди читаю ваші коменти, я дякую вам за добрі слова, я дякую вам навіть за якусь там докору або зауваження, бо я молодий служитель, я вчусь, я готовий вчитися, відкритий для того, щоб почути вас. Якщо у вас є ваші думки, що ви вважаєте робить вас щасливими, залиште в всіх коментах. Нехай Бог вас дуже рясно благословить. Я бажаю кожному з вас бути по-справжньому щасливими, щасливими у Бозі. Амінь.